Росія почала війну з Туреччиною. Не прикол не клікбейт, розповсюджуйте це відео. Отже, по перше, співчуваю всім, хто в Одесі, за те, що відбулося всі Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна, слава Богу, продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину, і доставляти там олію, ще в Єгипет і так далі. Але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все там знаходилось погоріло повністю. На жаль, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина, як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Байрактар, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною. Хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО оце позалітали дрони і так далі. Ну, ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди-сюди, трошки безпеку підсилили. Почали там якісь типа мобілізації, там підготовки, і все поняли на цьому все затихло. Хоча продовжують досі Росія провокувати всю Європу, і Польщу тими дронами і зандами, Просто про це не, не форся це в інтернеті. В Туреччина ж вона не така. І Ардагани такі, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам я спеціально передивився, списався журналістами зараз Туреччини по всім паблікам і новинам. Іде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І там нема ніякого такого, може це щось, а може це провокація. Ні, все вже чітко. Це зробила Рашка. Ердоган в цьому випадку, хоч він і в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити.